Друзі, мої вітання! На зв'язку Бунтарка. Хочу з вами сьогодні поговорити, висловити свою думку з приводу того, що стосується мало чи не кожного, або так чи інакше в кожного було. Можливо, хтось переживає це в даний момент, і це вигорання. Вигорання – це така підступна штука, на мою думку, тому що ти навіть можеш не помічати цього і бути в такому стані доволі таки довгий період часу, називаючи це перевтомою, бо там не доспала, не з тої ноги встала, або щось там якось <laughs> творче нестояння і так далі. Творча криза це ще можуть називати, але по факту, скоріш за все, це відбувається процес вигорання. Я за свій час дуже часто була в цьому стані, і я дійшла навіть до стану професійного вигорання, про що я розкажу трошки згодом в цьому ж подкасті. Але загалом давайте розберемося взагалі з причинами, щоб розібратися, що таке вигорання. Та? Тобто ми маємо спочатку розібратися, що це за причини і чому це відбувається. Чисто я зараз буду говорити не із психологічної точки зору, типу не як якийсь там лікар-спеціаліст, у мене немає відповідної освіти, але у мене є моє, скажімо так, відчуття, бачення і досвід пережиття подібної дичини <laughs> доволі таки часто. І от основна причина, яка може бути, це стрес, фоновий стрес, хронічний стрес, навіть будучи, якщо ви вже мама, мені здається, що от мама постійно в стресі, і через це теж це може вилитися в таке собі вигорання, тому що тільки налаштуєшся, тебе вже мамкають, тільки налаштуєшся, вже щось треба робити, тільки налаштуєшся сісти щось робити, тебе обов'язково <laughs> десь хтось засмикне. Перевтома, фізична, прямо реально перевтома, коли мало спиш, коли мало приділяєш часу на якісний відпочинок, навіть не просто про сон, а просто сісти відпочити або лягти відпочити, активний відпочинок туди ж відноситься, або навіть просто наодинці з думками походити, погуляти сама з собою, це теж свого роду відпочинок, і його немає, і в нас морально, психологічно і фізично може бути перевтома. До вигорання також нас може підбивати така класна штука, як синдром самозванця. <laughs> Особливо, коли ми дуже багато, я спостерігаю це серед свого оточення творчого онлайн-ком'юніті, що дуже багато ми слідкуємо за, ми вивчаємо конкурентів, само собою, та, ми шукаємо, на кого рівнятися, кого нам треба перерости, але є дуже тонка така грань, В тому плані, що ми несвідомо починаємо заганяти себе в ту стадію, коли, Боже, всі так класно малюють, а що ж я? <laughs> І в нас тоді вже просто не стоїть рука, не піднімається, тому що, та Боже, та куди ти рипаєшся? І ми починаємо себе хоронити просто через те, що хтось же ж вже пройшов, відповідно, довгий шлях до того, щоб малювати і бути там, де він є. А дуже багато людей на самому початку тільки починають це все переживати, ці всі стадії проходити, і ми ж не бачимо, як воно було в людини, на яку ми дивимося. Ми бачимо кінцевий результат, і на фоні цього в нас може і депресулька нагребсти, і ми можемо просто-напросто не хотіти що-небудь робити далі, заганяємо себе в депресію і вигораємо, дивлячись на ті якісні, круті, класні роботи, на нашу суб'єктивну думку, знову ж таки, тому що на колір і смак товариш не всяк у нас, і, відповідно, відбуваються такі речі, які не мають відбуватися, це неправильно. Є ще така штука, що до вигорання особисто мене, моїх творчих колег, підбиває непрохана критика, ну і наше оце прагнення цю непрохану критику нівелювати і довести оцій людині, яка критикує, що вона помиляється. Хоча по факту нам взагалі має бути начхати. <laughs> От, єдина думка, на мою суб'єктивну думку, яка дійсно важлива і першочергова має бути важлива, це наша. Ваша особиста думка про самих себе, ваші особисті висновки. Якщо ви не просите критику, ну, нехай іде нахер той, хто критикує, в принципі. Ну, тим паче, якщо там щось неадекватне. Якщо вам дійсно щось порадили, є порада, а є критика, не плутайте. До порад дослухатися можна. Та? А от, ну, непрохана критика, ну, не просили, нехай сходить із нею куди інде. От. І бар'єри в голові, і оця ходьба по колу. Це дуже часта штука, і вона, до речі, от саме більше, на мою думку, спонукає нас до вигорання, це коли ми доходимо до якогось певного етапу розвитку, і ми не знаємо, куди нам іти далі. Тобто, ну, відчуваєш, що щось треба робити. Десь ти застрягла, застряг і починаєш кудись рипатися, от, а потрібних дверей нема. І ти ходиш по колу, по колу, по колу, все циклічно, все одне й те саме, ти бачиш, уже сам відчуваєш, що там немає прогресу, немає росту, ти не знаєш, в яку сторону піти.
І не знаєш, що робити, як розгребсти оце все, і як це розірвати, і піти не по колу, а вверх по прямій або там по кривій, але все одно уверх, скажімо так. І оцей стан, як білочка в колесі, творчому такому, пошуковому, він теж дуже сильно впливає на наш стан і спонукає це наше вигорання. І з цього, мені здається, виходить, в принципі, така штука, як безлад і циклічне розсіювання. Безлад в тому плані, що неорганізованість, відсутність якихось планів дій, стратегій, взагалі не прописані цілі, бо, як на мене, в мене є практика, коли я перестала відчувати вигорання, коли я почала прописувати. І це багато на що впливає, тому що планування, на мою суб'єктивну думку, це реальна тема. І ти, якщо ти знаєш, як цим правильно користуватися, якщо ти врубаєшся в саму фішку, то це прям ти себе програмуєш, і воно працює. Хто там що не казав, типу, ой, вона сюди езотерику приплітає, ще щось, мені насрать, чесно. Я знаю, що в мене воно працює, кому не подобається, ви знаєте, де вихід, ну, типу, це таке. От, але сам факт, що коли ми не знаємо, от ходимо по передньому пункті, да, оцьому, що там бар'єри в голові собі поставили, що там я чогось не можу, чи я чогось там недостойна, або щось заважає. От, ну, якісь психологічні або напряму фізичні, ну, фізичні – це окрема тема, та? От, і оця ходьба по колу, у нас тоді відбувається повний безлад, відсутність яких-небудь планів, і ми починаємо розсіюватися. І от ще такий, якщо ви помітили за собою, що ви там сідаєте, ну, як у мене було, я поняла, що щось не так, коли я сідаю щось робити, і я не можу, мені треба, я розумію, що це важливо, що це треба. І я, коли була в стані професійного вигорання, я займалася чим завгодно, але не тим, що треба. Тобто я ловила себе на тому, що я буквально через хвилин 15-20 я відкладала ту роботу, яка потрібна, починала малювати для себе, для душі, заходила в онлайн-іграшку, гралася, читала книжку. От, потім знову змушувала себе сідати, робити це, і потім знову ловила себе на тому, що я вже пішла пити каву. <laughs> Ну, все, що завгодно, але не те, що треба. От, і, ну, причину цьому я не знала. Потім було навіть таке, що я взагалі десь тиждень не могла взяти до рук планшета. Це, до речі, було десь рік тому.
У мене було професійне вигорання. Мені цей діагноз поставив невролог після обстеження. Тобто я тоді пішла на медогляд прямо по лікарях, тому що у нас склалася така ситуація, що у нас в родині, та, взагалі, типу, в країні капець яка ситуація склалася, от, а в родині вже до того дійшло, що я почала втрачати вагу дуже сильно, я важила 47 кілограмів, там вже, 46 з копійками було. От, і це вже ж прям на мій зріст, я 164 сантиметри зросту, от на мій зріст це прям катастрофічно мало. І я почала хворіти, я постійно була втомлена, я нічого не хотіла робити, у мене не було ні на що сил. Я не хотіла, я працювала як машина, типу, у мене є замовлення, я сіла, я відбарабанила, все, типу, нічого такого там не було, тобто я не відчувала кайфу від того, що я роблю. І це мене ще більше, ніби так, знаєте, руйнувало. І виходить так, що чоловік уже мені сказав, що слухай, ти би сходила медогляд, пройди чи що, бо на тебе страшно глянуть. <laughs> Уже там кістки світяться, і ти взагалі, типу, я на людей почала кидатися, я стала дуже агресивна. От, до мене не підходь, нічого мені не скажи, пішли всі нахер. От, і це було дико. І коли я вже почала ходити по лікарях, ох, стільки я букетів знайшла. В результаті я ж потім в травні прооперувалася, тому що там ще одну красоту знайшли. От, і з приводу вигорання, от в той же час, коли я проходила медкомісію в приватній клініці, то мені невролог поставила діагноз професійне вигорання. І вона сказала, що, каже, якщо ви, у вас є, каже, зараз можливість, або, каже, реабілітувати себе, прям медикаментозно вже, або вам доведеться повністю міняти сферу діяльності. Мене ж ноги підкосилися, тому що, говорю, в сенсі міняти сферу діяльності. Вона каже, що якщо ви зараз, от мене на 10 днів, слава Богу, <laughs> вона каже, 10 днів ваша задача не брати планшета до рук і взагалі не виконувати будь-яку роботу. І пропити курс ліків. Там мені курс тоді обійшовся по сумі десь в районі 4,5 тисяч гривень. Я вважаю, що я ще так <laughs> легко відкараскалась від цього всього, але 10 днів я попередила всіх своїх замовників, що так і так, типу, за медичними показами 10 днів мене просто не буде, не губіть мене, будь ласка, я через 10 днів повернусь до роботи, все зроблю, все буде класно. І 10 днів я витримала, я пропила таблетки. Ну, чесно, у мене на третій день почалася ломка, тому що чогось не вистачає, я ловила себе на думці, що я вже там <laughs> беру планшет, щось там уже Procreate відкриваю, щось там робить починаю. От, але ж не можна. І Слава Богу, що я пройшла курс лікування успішно, пройшла повторне обстеження, і саме професійного вигорання, як такого, ну, я вже не відчувала. У мене залишалося вигорання просто <laughs> чисто по життю, тому що в мене були останні кілька років, ну, перші роки, як я народила Адель, перші 4 роки, <laughs> то це було прям дуже тяжко. І потім, як тільки все стабілізувалося відносно, почалася війна повномасштабна. І знову ці стресова обстановка, і знову треба режим цього безсмертного поні включати і працювати, працювати, заробляти, допомагати батькам, допомагати людям, яким потрібна допомога більше, ніж мені. От, і це мене просто в стадію вигорання вклинило, і зараз додався іще тривожно-депресивний розлад. <laughs> От. І я зараз проходжу лікування ще й, ну, і психотерапію. Що я вам хочу сказати? Чесно, я перебувала у декількох психологів, і саме психологи то не моє. <laughs> Я зараз працюю з психотерапевтом. От, це різні речі абсолютно. І от саме психотерапія мені прям допомагає. І там такі штуки відбуваються, що я вам просто передати не можу, але воно працює і працює класно. І кожна порада, кожне домашнє завдання, яке я виконую, воно мені приносить тільки, скажімо так, радість і позитивні, відчутні одразу <laughs> результати. Нема такого ж, типу, пожди 3 роки і все буде ок. Ну і на пару до цього всього я ж п'ю ще ліки, які мені призначив саме невролог. Тобто я працюю з психотерапевтом і неврологом одночасно. От, і там, і там лікуюся, тому що воно все має бути в комплексі, і я по собі відчуваю, що, в принципі, мені стає краще. І що би я, от я не лікар, ліків я вам ніяких не пораджу, я можу порадити лише там хорошого психотерапевта знайти і знайти хорошого невролога, якщо ви дійсно вже самі там пробували або спробуєте там, наприклад, те, що мені помогло, можливо, воно поможе і вам. Якщо ні, то тоді вже треба втручання саме спеціалістів, тільки спеціалістів, а не такі, як Спартак Субота, <laughs> це вся дікуха. От, тому перше, це мені довелося визначити причину взагалі от цього там вигорання, да, і в мене стояв певний такий ментальний бар'єр.
От бар'єр ззаду стоїть, куди я вертатися не хочу, та, і де би я не хотіла опинитися. От, і бар'єр стояв спереду, тому що я не знала взагалі ні як буде завтрашній день, ні що буде взагалі. Я знала і бачила перед собою тільки купу гемору якогось. І все. От, і в мене такий психологічний бар'єр був, що в мене не вийде нічого, я була максимально, я знаю, що я крутий спеціаліст, я це усвідомлюю, що я класний ілюстратор, я класний коуч, я можу донести до людей інформацію, я класний виконавець, я можу класно втілити ідеї замовника, в мене якісна робота, я це все головою розумію. Але от внутрішнє це відчуття було, що я роблю все не так, <laughs> все не то, я не то говорю, я не так говорю, <laughs> всі мої курси – це херня, <laughs> всі мої послуги – це дікуха якась, і взагалі ти самозванка, люди, он там, не знаю, ходять, працюють у фірми на постійну роботу, ти тут собі вирішила зробити бізнес, ФОП відкрила, туди-сюди комерційні послуги надаєш, малюєш там на замовлення, типу, <laughs> це все, що я вже колись проходила. От, і були негативні думки про те, що, типу, от завтра все, типу, і штучний інтелект теж мене трошки пошатав в свій час. Були думки такі, що, типу, завтра ти просто нікому не будеш потрібна, твої послуги нікому не будуть потрібні, прийде купа спеціалістів. <laughs> Навіть були колись такі думки, ну, у мене просто зазвичай учні, які у мене навчаються на індивідуалках або там програми наставництва проходять, то потім мені ж їх <laughs> мої наступні учні, їхні акаунти там ставлять в приклад. І я така сижу, блін. <laughs> Ну, з одної сторони, типу, що ну, класно, я радію, а з другої сторони така думаю, все, ще одна тебе переплюнула, <laughs> типу, ще одну конкурентку собі виростила, але, ну, це такі, знаєте, типу, це змішане відчуття, коли ти не, ну, більше радієш, звісно, але тобі трошки страшно, <laughs> що, типу, ти своїми руками <laughs> піднімаєш це все. Ну, то таке. І оці негативні думки були, що, типу, я просто нікому не буду треба, що мене не цінують, <laughs> що, ну, таке воно нав'язується. Це все вигорання, воно тягне за собою цю всю дичину. От. І в мене були всякі негативні установки, які я буквально кожен день по мільйону раз собі повторювала по думки, і це було страшно.
От, і я вже просто дійшла до того, що я казала, я не можу, я не вивожу, я хочу це все припинити. І взагалі, типу, я вже сама думала про те, що я поміняю рід діяльності, ну, не знаю, типу, буду там, піду на стоки, щоб ні з ким не балакати, не спілкуватися, <laughs> собі мовчки сидіти, там малювати, ну, типу, така, щоб стати інтровертом. От, і це, знаєте як? Це доволі таки, коли тебе зліва направо кидає дуже сильно, от коли ти на гойдалках, типу ці емоційні гойдалки внутрішні, коли тебе зліва направо. От, і я перестала після того, як почала там терапію проходити, я перестала говорити там, що я не можу, я можу спробувати. І навіть коли я навіть челендж починала, я собі казала, що там я не можу, <laughs> я не можу. Да, я не змогла зразу, не змогла з другого, не змогла з третього, я вже кілька разів челендж цей зривала. Але для себе я просто в сторіс не транслюю, і я далі продовжую займатися. Кожен раз, коли я зриваюсь, я починаю знову з цифри 1. До 100 я таки колись дойду. От, я дуже на це сподіваюся. Я почала медитувати, я почала релаксувати, і я повернулася до музики, бо я зрозуміла, що в своєму шаленому темпі я перестала слухати музику, хоча я була меломаном, і я була просто з музикою по життю, і музика у мене навіть без навушників у голові грала. Я почала уявляти, ну, це реально візуалізація, уявляти, що все добре, як воно все добре, <laughs> що я роблю, що в мене виходить, і хто коло мене, яка обстановка. Це теж допомагає, тому що всяк краще ці тривожно-депресивні розлади і вигорання побороти саме методом позитивного самонавіювання, тому що, ну, а як інакше? Треба вже з усіх сторін себе латати. І я почала робити афірмації позитивні, та я, звісно, почала читати літературу відповідну, і я на пару таких дуже класних книжок нарвалася, вони мені прям дуже подобаються. Як хто хоче, то напишіть плюсик, то поділіться книжкою, <laughs> я вам пофоткаю, які в мене самі кльові книжки є. І, якщо чесно, я от віднайшла, скажімо так, себе. І я ще зрозуміла, що дуже багато чого залежало від оточення, від того, що мені прям було дуже сильно важливо, що про мене скажуть. І я ледь не за кожну дію чекала якогось схвалення і дуже сильно переживала, коли мене не хвалили або не казали, що молодець, ти йдеш у правильному напрямку. От. І я зачистила свою, скажімо так, своє коло спілкування. Я повидаляла безжалісно з життя людей, які мене руйнували, які в очі там, знаєте, могли посміхатися, казати, що та ти молодець, а вчинками навпаки робити все так, щоб ти просто загнала себе ще в більшу депресію. От, і таких дволиких людей, то їх більше немає в моєму житті, і слава Богу, я сподіваюся, що їх і ніколи більше не буде і не з'явиться. Так от, ще, якщо брати більш до творчості, то <laughs> спробуйте взяти на кілька днів аскезу взагалі від планшету, від малювання і так далі. Максимум можна себе дражнити, залазити в Pinterest, але не в програму. Стілус ми не беремо. Далі, повідписуйтеся, якщо у вас творче оце вигорання йде, повідписуйтеся від всіх людей, які вас вганяють в цю депресію. <laughs> Просто тим, що вони є. Вони вам все одно не треба. Вам треба, щоб до вас підписувалися, до вас заходили ваші потенційні клієнти і бачили, що ви робите. Ви можете аналізувати, але холодно аналізувати клієнтів, конкурентів, перепрошую, але не заліпати на них, не вживатися в них, бо ви можете в них настільки вростися, що ви навіть будете малювати так, як вони. А то є не дуже добре, тому що ви – це ви, у вас свій стиль, своє бачення, і, відповідно, у вас буде своя техніка і своє виконання. Плюс до того, я би іще хотіла додати, що ви маєте прописати плани, але не плани, типу, <laughs> ну, воно у вас з часом прийде, якщо ви будете планувати, звісно. Спочатку, коли ви не будете знати, що вам робити, ви будете писати там почистити зуби, <laughs> помити тарілки там, туди-сюди, а потім у вас дійсно почнеться планування вже сміливо, з мріями, з усім, з цілями, чисто по-професійному, тому що, ну, є плани, пункти, які ми робимо регулярно, і це не має засмічувати наш простір, який ми заповнюємо саме цілями і планами на наш творчий розвиток, наше творче професійне життя. От. І плануйте якомога сміливіше. І у мене, наприклад, є одна дівчинка, яка каже, що там я не планую, там, чи я дуже раціональна людина, да? І от вона каже, я не планую, типу, більше, ніж я би могла досягти, щоб не розчаровуватися. Або там, ну, я розраховую навіть на менше, ніж могла би зробити чи могла би отримати, та? Щоб не бути розчарованою і не впадати в депресію. Ну, це хитрий хід, але <laughs> це так не працює, це гра на пониження виходить. І все-таки треба мріяти сміливо і мріяти вдвічі, втричі сміливіше, щоб отримати як мінімум.
при невдачі те, чого би ми хотіли несміливо на самому початку тільки. От. Ну, це планування — це трошки хитрожопа штука. Якщо вам буде цікаво чисто мою таку <laughs> методу, то, ну, теж напишіть. І взагалі це такий перший розмовний подкаст. І мені цікава взагалі ваша думка, як вам взагалі сприймається те, що я розказую, чи відгукується воно вам, хто, можливо, переживав чи переживає щось подібне, можливо, є що додати, можливо, хтось не згоден. <laughs> От, в будь-якому випадку адекватний фідбек, адекватна критика, все приймається. Ну, те, що не конструктивне, те, ну, ви знаєте, за ким іде, за кораблем. От, ну, я просто не відповідаю, типу, на націлено агресивні коментарі, тому що, ну, мені моє ментальне здоров'я важливіше. <laughs> От. І взагалі дуже цікаво послухати ваш фідбек. Сподіваюся, що вам було корисно, цікаво, <laughs> можливо, хтось попив чай в цей час, от, можливо, когось це трошки змотивує. Хочете, можемо далі продовжити цю тему на основі ваших запитань. Якщо ви в віконечко накидаєте, от, то можу записати ще один там в форматі відповіді на запитання. Поцьомала, обняла. Гарного вам проведення часу і відсутності вигорання і творчих депресій.